Доброго дня, друзі! Зараз в мережі дуже активно поширюється інформація про те, що рішенням одного з адміністративних судів нібито встановлено, що за відмову від проходження В Л К не передбачена жодна юридична відповідальність. В цьому відео я аргументовано розповім вам про те, чому я вважаю, що це є дуже небезпечною помилкою, і дам свої конкретні практичні рекомендації з даного питання. Але перед цим я хочу вас попросити про те, що це волонтерський проєкт, і я не прошу гроші за ті відео, які я зараз поширюю. Єдине, що я прошу від вас, це ставити коментарі, ставити подобайки. Допоможіть мені, будь ласка, поширювати цю безкоштовну правову інформацію серед тих людей, які дійсно її потребують. Тож дивимось. І так, дійсно, шостий адміністративний апеляційний суд шістнадцятого липня двадцять четвертого року виніс постанову по одній із справ, в якій, зокрема, зазначив про наступне. При цьому колегія суддів зазначає, що чинним законодавством не передбачено відповідальність військовозобов'язаного за відмову від направлення на медичний огляд військово-лікарською комісією з метою визначення ступеню придатності до військової служби. Таким чином, відповідачем не доведено в установленому порядку наявності в діях позивача складу правопорушення, відповідальність за яке передбачена частиною другою статті двісті десять КУпАП України, що є підставою для скасування постанови за справою про адміністративне правопорушення номер такої-то. Тож, чи є це рішення панацеєю? На жаль, ні. Я не знаю, з яких міркувань виходили судді, які прийняли цю постанову, адже відповідно до законодавства України чітко передбачено, зокрема, наступне. Громадяни України, які підлягають взяттю на військовий облік, перебувають на військовому обліку призовників або у запасі Збройних сил України, чи проходять службу у військовому резерві, зобов'язані прибувати за викликом Т Ц К для, зокрема, проходження медичного огляду, а також проходити медичний огляд згідно з рішеннями комісії з питань взяття на військовий облік, комісії з питань направлення для проходження базової військової служби або військово-лікарської комісії відповідного районного міського Т Ц К. Відповідна норма міститься і в законі України про мобілізацію. Саме тому, якщо б не було примітки до статті двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення, то, на моє глибоке переконання, особа могла би бути притягнута до юридичної адміністративної відповідальності за відмову від проходження В Л К. І, зокрема, це не лише моя точка зору. Я вам можу навести дуже багато прикладів судових рішень саме з такою правовою позицією.
Зокрема, можу послатися на таке рішення суду. За змістом частини першої статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію громадяни зобов'язані з'являтися за викликом до Т Ц К у строк на місце і та місце визначені у повістці для взяття на військовий облік, а також для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби згідно з рішеннями військово-лікарської комісії чи відповідної районного міського Т Ц К. Відповідальність за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачена статтею двісті десять прим. КУпАП. двадцять шостого нуль шостого двадцять четвертого року така особа отримала таку-то повістку про необхідність явки на двадцять сьоме нуль шостого для уточнення своїх облікових даних та проходження військово-лікарської комісії. Також наявні письмове пояснення, відібране двадцять шостого червня, в яких позивач підтвердив, що він є військовозобов'язаний, права на відстрочку немає, не готовий до проходження лікарської комісії. Отже, підставою для притягнення позивача до адміністративної відповідальності за частиною третьою двісті десять прим. Стало те, що він відмовився від проходження військово-лікарської комісії. Відмова від проходження військово-лікарської комісії не заперечується позивачем, підстав для скасування оскарженої постанови судом не встановлено, тому в задоволенні позову необхідно відмовити за недоведеністю та необґрунтованістю. Ось вам інше рішення суду, яке, зокрема, встановило можливість притягнення особи до адміністративної відповідальності за те, що він відмовився від проходження В Л К. Тож, які я можу вам надати конкретні правові практичні рекомендації з даних питань. Рекомендація перша. Пам'ятайте, що значення В Л К дійсно дуже важливе. Адже якщо людина не пройшла В Л К, то йому не може грозити притягнення до кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації. Максимальне, що йому може грозити, це притягнення до штрафу, тобто до адміністративної відповідальності. Але ця загроза дійсно існує, і це потрібно розуміти. Рекомендація друга. Якщо у вас виникла така ситуація, то ви при оскарженні постанови можете посилатися на примітку до статті двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка виключає можливість накладення штрафу на тих осіб, які інформацію про яких державні органи можуть отримати з відкритих або закритих реєстрів. Зараз це ще працює, так, з деякими виключеннями, але це є ефективним способом правового захисту. І нарешті рекомендація третя. Розглянемо дуже типову, на жаль, дуже типову ситуацію. Людина йде по вулиці, її бусифікують, тобто насильницькими методами заштовхують у бусик. І після цього або відразу її відправляють на В Л К, або якусь частину часу вона тримається десь в незрозумілому місці, і після цього знову-таки її, навіть не відпускаючи додому, її пропонують насильницькими методами пройти В Л К.
Як діяти в такому випадку? Друзі, я рекомендую вам в цьому випадку не відмовлятися від проходження В Л К. Це незаконно, це порушення закону. Громадяни зобов'язані проходити В Л К. Але проходити В Л К громадяни зобов'язані відповідно до закону і відповідно до цілей і завдань проходження В Л К, а саме формування дійсно ефективного війська, дійсно ефективних Збройних сил України. Саме тому ви в даному випадку, я вам рекомендую не відмовлятися від проходження В Л К, а сказати: так, я згоден, але у мене є ті чи інші захворювання.
України.
Для того, щоб я міг при проходженні В Л К надати доказову інформацію про дійсний стан мого здоров'я, я повинен пойти додому, пойти до свого якогось лікаря, пойти до родичів, де зберігається моя медична документація, взяти цю медичну документацію і лише разом з нею прибути до Таким чином, якщо навіть працівники Т Ц К скажуть, давайте ми складемо акт про те, що ти відмовляєшся від проходження В Л К, ви прямо в цьому документі пишіть, прямо в зауваженнях, чітко пишіть, я не відмовляюсь від проходження В Л К, але я наполягаю на тому, щоб я це В Л К проходив разом з доказовими документами, які підтверджують дійсний стан мого здоров'я.
В Л К.
І я наполягаю на тому, щоб мені надали час для того, щоб я сам зібрав ці документи і після цього за запрошенням з'явився самостійно для проходження В Л К. Що ви в такому випадку досягаєте? По-перше, ви маєте шанс таки піти додому. По-друге, якщо навіть буде складено протокол і згодом постанову про накладення на штрафу, що ви відмовились від проходження В Л К, у вас буде доказова інформація, що підтверджує, що ви це не робили. Ви не відмовлялись від проходження В Л К, ви не порушували закон. В даному випадку будуть порушувати закон скоріше працівники Т Ц К, які будуть вимагати від вас негайного проходження В Л К без доказової інформації про реальний стан вашого здоров'я, що може призвести до того, що у комплектування Збройних сил України прийдуть люди, які за своїм станом здоров'я не можуть в дійсності виконувати свій військовий обов'язок. Саме тому я даю вам таку правову рекомендацію, чи прислухатися до неї, чи ні, це вже ваша справа.
Обов'язок.
Я вам рекомендую це робити, тому що це є ефективним засобом захисту. Бережіть себе, всього вам найкращого.